Президент Зеленський публічно дорікнув Віталію Кличку у неналежній підготовці енергооб'єктів столиці до обстрілів росіян.
Я не задоволений, наприклад, якщо ми візьмемо Київ, ну, вон вам є ТЕЦ-5, ТЕЦ-6. То питання ж не тільки в протиповітряній обороні. Ну, ми не можемо використовувати ракети «Петріот» проти дрону. Ну, які можуть бути у мене питання до мера? Це ж комунальне підприємство Києва. Я міг би зараз вам сказати, що я думаю про все це. Але я не буду, тому що війна, вона одна у нас на всіх, і ми всі повинні вистояти, вийти, так, і, якщо чесно, треба ще й перемогти цього ворога. Тому, безумовно, я не буду зараз розходитись антикомпліментами до тих людей, які щось не зробили, щось не роблять, які в цілому не спроможні щось зробити. Ми будемо все робити.
Показово те, що Зеленський жодним словом не обмовився про керівника Київської міської військової адміністрації Тимура Ткаченка. Тимур Ткаченко – це соратник Володимира Зеленського і перебував раніше на різних посадах від «Слуги народу». Утім, 31 грудня 2024 року він був призначений на посаду керівника столичної військової адміністрації. Саме Тимур Ткаченко після жахливого обстрілу столиці у ніч на 10 жовтня писав у соціальних мережах про те, що в столиці, мовляв, все добре. Світло є, вода є, жодних проблем немає. Питання, коли Зеленський дорікає Кличку за неналежне виконання ним його обов'язків, чому він не згадує Ткаченка? Роботу Кличка будуть оцінювати кияни на наступних виборах. Звісно, до Кличка є дуже багато запитань, але роботу Тимура Ткаченка Володимир Зеленський може оцінити прямо зараз. Чому він цього не робить? Відповідь, мені здається, риторична.